І всім я народ, з вами, як завжди, Крафт sht0rm, і сьогодні ми вам покажемо, як же скачати гідру, да, е, ну і як її, собственно, настроїти. Е, І зараз я вам покажу, що таке гідра, що вона вміє і як нею користуватися. Ну що, я Крафтер sht0rm, погнали! І да, як ви бачите, в мене тут щось дуже мало ігор. Ви, мабуть, навіть не знаєте чого. Та ви сто відсотків не знаєте. Ну, коротше, я просто переустанавливав вінду, просрав всі свої файли. Ну, в общем, як завжди, в мене навіть зараз нема програми для монтажа. <laughs> Да. Ну, коротше, давайте я вам зараз покажу, що таке, собственно, гідра. Ось заходимо ми в Steam. І хорошо, ми хочемо Among Us. Зараз. У нас є наш любимий Among Us. Ще для нього є V R-версія. І да, він стоїть сто гривень. Якби дешево, ну не дуже якось дати всього лиш то за ігру, в яку ви навіть не факт, що будете грати. Тут, як ви бачите, в нас є ще достіження. Дайте тільки я ось достіження. І тепер заповнюю достіження, які в нас тут є. Ось дивіться, E-Ship Adrift, E-Ship Adrift і Killer. Це такі самі популярні, як на мене. І ось, заповнили. Тепер ми заходимо в гідру, нашу любименьку, да. Пишемо Among Us. І тепер дивіться, той самий Among Us. Ві... Та боже. <laughs> Among Us. Тепер дивимося. Той самий Among Us V R, Among Us три D, Among Us Ranked. Тобто всі ті самі Among Us. Тільки тепер у нас ще й в обичному Among Us він буде абсолютно безкоштовний. І тепер дивіться. Ті самі у нас кіллер той самий, у нас E-Ship Adrift той самий. Тобто в нас ті самі ігри. І от тепер тупо подумайте, що це? Це тупо убійця стім, тому що якщо ви скачаєте з обичного торрента, у вас не буде досягнень. Тут у вас є і достіження, і це безплатно. І це набагато краще, ніж Steam. Ну як краще? Для тих, в кого немає грошей, грошей на ді-, на <laughs> тьфу, якісь гроші. Ну, коротше, да, в тих, кого, в кого немає денег на ігри Steam, реально, ну, грайте тут. У мене тут ось, як ви бачите, є аккаунт, ось тут є бібліотека. Тільки якщо... Тільки давайте тепер я вам зразу покажу, як його скачати. Дивіться, переходимо по ссылочці в описанні, або якщо воно не працює, то в поиску пишемо Гідра лаунчер. І переходимо по першій ссылці.
Далі нажимаємо Download for Windows. Тут в нас Hydra Cloud, це за гроші вам не <laughs> треба, воно нафіг. Лістаємо вниз, і ось воно, Hydra Setup. Ну, ви його качаєте, естественно, розпаковуєте, але в мене вже, як ви бачите, скачано. Тепер, тепер ви заходите і, до, і додаєте гру, в яку ви хочете грати, в бібліотеку. В мене це отака гра про магічну битву, да. Джу, джу-джутсу. Ну, коротше, да, я, я не вмію читати не, не, ну, на англійському, не судіть строго якось, знаєте. Тут, як ви бачите, теж є досягнення. І от в мене є кнопочка завантаження, а, але у вас її просто не буде, ну, не буде. Ви спитаєте, чого? Тому що, дивіться, ви заходите в налаштування, джерела завантажень, і от тут в мене ось воно стоїть, у вас його не буде. Як же його додати? Тепер теж відкриваємо Google. І тепер переходимо по ссылочці в описанні. Ну або ось цей сайт, ссылка сама. Ждемо загрузки. І ось. Вам тут треба, ось дивіться, в нас є ru. Оце ru нам не треба. Нам треба знайти там, де не буде ru. Ми шукаємо, бо ru у вас просто не буде працювати. Ось Steam R I P. Нам треба Steam R I P. Просто, ну не хоч був ru, а хоч був просто. Нажимаємо на copy, тепер заходимо в гідру і тут додати джерело. Тепер нажимаємо сюди, вставити, оп, перевірити. Все, перевірилось, імпортувати. Все, воно у вас готово. Ну і тепер ви можете просто зайти на любу гру, нажати завантажити. Ось, вибираємо це. Тепер, ну тут ви ще дивіться, якщо вам хочеться скачати іменно гру кудись вибрати, то ви тут берете, вам теж треба качати якби ігри. Ви заходите на налаштування, основні, і тут вибираєте таку, куди воно буде качатися. Ну, в мене це дешка. Тепер дивіться, завантажити, вибираємо якби цю гру. Тепер Hydra Games, завантажити зараз. І все, воно в нас просто, як ви бачите, починається качатися. Ось тут навіть немного на Steam похоже. Ну, і що, ви його просто качаєте, можете в нього спокійно грати. І це реально як Steam з досягненнями даже. І це просто нова убійця Steam. Ну що, а на цьому все. З вами був я, Крафтер sht0rm. Всім до, до побачення. Бувайте!